двісті сорок сім за. Саме така кількість народних обранців вирішила збільшити податки для українців. Відтепер зросте військовий збір на три з половиною відсотки. Якщо раніше стягували півтора, то тепер буде п'ять. Втратять на оподаткуванні і ФОПи. Щоправда, не всі нардепи підтримали таке рішення. Є й ті, які нагадали про відсутність податку на розкіш і не лише.
Обкладають податком в цьому законі найдрібніші підприємства ФОПи, які не просто скорочуються у нас разом з середнім класом, а практично більше ста тисяч ФОПів за останній рік ліквідовано. І в той же час залишають податкові пільги для олігархії. Це закон про інвестнянь, де вся олігархія не платить жодного податку. Залишають блатних своїх, які в індустріальних зонах не платять жодного податку. І залишають ще і в системі «Дія» спеціальні підприємства, які теж не платять податки. Скажіть, будь ласка, де справедливість? І коли говорять про гроші на армію, чому немає податку на розкіш? Чому немає детіньовізації? А знову на ті, хто працює в білу, забирають останню копійку. Скажіть, де справедливість, коли з вчителя, науковця, бібліотекаря, освітянина, медика забирають останні п'ять відсотків заробітної плати, останні копійки, а в той же час в бюджеті на наступний рік в півтора рази піднімають заробітну плату всім чиновникам, коли в наглядових радах платять по чотириста-п'ятсот тисяч заробітні плати в місяць.